Вас болять суглоби, ви повинні розуміти, що креми, гелі, намазки, компреси, які ви намащуєте на суглоб, вони не працюють саме через те, що поживні речовини не потрапляють всередину суглоба. Що нам допоможе в такому випадку? Я рекомендую використовувати питний гель алоє вера ФРІДОМ і комплекс мінералів ПРОБАЛАНС. Зараз розкажу про кожен продукт. Питний гель алоє вера у нас є провідником поживних мікроелементів саме всередину суглоба, тому що містить в собі глюкозамін, хондроїтин і колаген. Глюкозамін – це зменшення запалення всередині суглоба, хондроїтин – це структурний елемент хрящової тканини, і колаген – це ті амінокислоти, це той білок, який потрібен для відбудови самої хрящової тканини. Плюс також сюди входить іще МСМ, сполучення органічної сірки, це зменшення запалення всередині суглоба, і вітамін С для кращого засвоєння усіх цих компонентів. Другий продукт, який працює в парі з питним гелем алоє ФРІДОМ, це комплекс мінералів ПРОБАЛАНС. Саме комплекс, тому що тут і кальцій, калій, магній, натрій, мідь, і хром, і так далі. І всі ці мінерали, вони в хелатних і цитратних формах, які зрозумілі і легко засвоюються організмом людини. Що роблять ці мінерали? Вони відбудовують структуру, в першу чергу, кісткової тканини, а в другу чергу це мінерали, які олужнюють наш організм і допомагають побороти запалення. Адже артрит і артроз – це все запальні процеси, які знаходяться всередині суглоба. Тому ось ці два продукти і рекомендується використовувати при будь-яких проблемах взагалі із суглобами і взагалі із опорно-руховим апаратом. Кому потрібно для більшої консультації, пишіть мені, будь ласка, в телеграм, посилання в шапці профіля.